Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження.
Шановна Наталя Вікторівна, прийміть щирі вітання від усіх учнів, усіх вчителів та працівників школи.
Так, з днем
Наша найсучасніша.
Наша найталановитіша.
Найкрасивіша. Найпозитивніша.
Наймиліша. Найкреативніша.
Вітаємо вас з днем народження!
Тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя.
Бажаємо вам залишатися такою креативною, доброю людиною.
Нехай цей рік принесе вам радість і успіхи в тому, що ви робите.
Бажаємо вам терпіння та натхнення на майбутнє та незгасимої віри у перемогу.
Нехай прекрасна усмішка завжди сяє на вашому обличчі.
Наталія Вікторівна, вітаємо з днем народження!
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни. З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.